Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Ну і так, з Новим роком вас! Вітаю! <laughs> Щастя, здоров'я вам бажаю. Ну, направду, Новий рік – це звичайний день, звичайний понеділок, а кожен понеділок – це не звичайний понеділок, кожен понеділок – найкращий час розпочати нове життя. А якщо це е, понеділок Нового року, це взагалі супер. Просто починаємо. І як почати нове життя, як почати взагалі новий рік? Знаєте, кажуть, як проведеш новий рік, так або зустрінеш, як то так і буде новий рік. Ну, це забобон, звісно, я в то не вірю. Але якщо б це працювало, то я хочу зустрічати новий рік з Богом, з Марією, з Ісусом і з усіма святими. Тому сьогодні візьмемо посилання двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцятий рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас заохоченням до особистого навернення. Моліться, дітоньки, в самоті до Святого Духа, щоб зміцнив вас у вірі та довірі до Бога, щоб ви були гідними свідками любові, якою Бог обдаровує через мою присутність. Дітоньки, не дозвольте, щоб випробування зробили твердими ваші серця і ваша молитва була як пустеля. Будьте відображенням Божої любові та свідчіть про воскреслого Ісуса своїм життям. Я з вами і люблю вас моїм материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання нам на Новий рік, в Новий рік. Дуже глибоке. То практика буде у нас сьогодні розважити над цим посиланням особисто вдома, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцятий рік. Нехай цей час буде для тебе заохоченням до особистого навернення. Молись, дитинко, у самоті до Святого Духа, щоб змінив тебе у вірі та довірі до Бога, щоб ти був гідним свідком любові, якою Бог обдаровує тебе через мою присутність. Дитинко, не дозволь, щоб випробування зробили твердими твоє серце і твоя молитва була як пустеля. Марія каже, не дозвольте випробуванням. Чи будуть випробування? Так, будуть. Кожен рік все гірше, гірше, гірше стає і все складніше, більше випробувань, особливо зараз, коли війна, це взагалі кожен день випробування вже, кожен день новий рік, бо ти прокинувся, вже в тебе свято. І випробування будуть. Випробування є, були і будуть. Марія каже, не дозвольте цим випробуванням забрати, забрати радість, забрати молитву, забрати, зробити твердим наші серця, твердими, твердими.
на молитву, твердими на Бога, твердими на ближніх ці серця, щоб вони палали ненавистю і всяким гнівом, то Марія каже, не дозвольте, щоб це сталося. Щоб ваша молитва не була е, сухою, сухою, як пустеля. Тобто ти приходиш на літургію, а, а в тебе нема життя, в тебе просто безводне. Знаєте, Господь каже, я ріки води живої, і щоб не було, е, щоб ми не перетворились на таких пустих, без цієї живої води. Бо сама молитва в пустині – то добра практика є, коли є розмова з Богом. А коли ти приходиш на літургію, а з тебе не тече жива вода, ти не приймаєш цю живу воду, то це вже щось погане, це вже щось не так. Будь відображенням Божої любові та свідчи про Воскреслого Ісуса своїм життям. Своїм життям свідчи. Не чиїмось, не, не якимось там, а своїм життям свідчи. Це дуже важливо, бути, бути відображенням Божої любові. І коли ти будеш відображенням Божої любові, тоді свідчитимеш своїм життям. Не треба буде навіть нічого говорити. Так воно працює. Тож давайте в цьому новому році будемо свідчити, від, будемо відображувати Божу любов. Через наше життя будемо свідчити про Христа Воскреслого. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.